Понад 4 тисячі мертвих рибин виявили у річці Крошенка. Про масову загибель риби повідомили місцеві жителі 4 липня, говорить Іван Бондарчук, начальник відділу охорони водних біоресурсів рибоохоронного патруля.
Ефективно розкладатися. Державна екологічна інспекція розраховує збитки, передаємо. Було чітко видно темний колір води та неприємний запах, схожий на запах стічних вод. Виявили 4126 екземплярів загиблих водних біоресурсів, серед яких короп 165 екземплярів, окунь 1264 екземпляри, плітка 1620, судак 273, карась 632, сом 44 екземпляри та 128 екземплярів щуки.
Екоінспектори взяли проби води для дослідження. Показники перевищують норму, каже Ірина Березюк, начальниця відділу інструментально-лабораторного контролю Держекоінспекції Поліського округу.
Можливо, це теж може довести до того, що і вона не могла задихнутися тут достатньо. Спеціалістами нашого відділу були відібрані проби води з річки Крошенка. Результати лабораторних досліджень показали перевищення нормативів по азотоамонійному в 3 рази, по фосфатам в 1,6 рази, хімічне споживання кисню в 3,6, біохімічне споживання кисню в 5,4. І ще хочеться сказати, що на місці були здійснені заміри розчиненого кисню у воді, який становив 1,1 при нормі не менше 4. Тобто низький вміст розчиненого кисню, можливо, він і спричинив даний замор риби.
Також на місці виявлення мору риби працювала слідчо-оперативна група, говорить Марина Вітвіцька, речниця Житомирського районного відділу Нацполіції.
А нині за вказаним фактом поліцейські проводять перевірку, для встановлюється причина загибелі риби та сума матеріального збитку, спричиненого цією подією. Для цього були скеровані відповідні запити до екоінспекції та рибоохоронного патруля.
Суму завданої шкоди довкіллю встановлює Державна екологічна інспекція Поліського округу на запит Житомирського рибоохоронного патруля. Марія Кравчук, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.